У Вінниці буде створена електронна база студентів, які бажають працювати поза навчанням та заробляти власні кошти. Студентський парламент Вінниччини виступив з ініціативою, аби створити медіаресурс, де кожен студент зможе заповнити анкету із зазначенням того, яку має спеціалізацію.
Проходило анонімне анкетування, і одним з питань по працевлаштуванню, по вторинній зайнятості студентів зайняло найвищі такі позиції, і ми вирішили реалізувати або подолати дану проблему. І один з механізмів – створити не через центри зайнятості, а інтернет-базу студентів, які бажають працювати. Ми знаємо, ну, до нас, до студентського парламенту Вінниччини, постійно звертаються організації, підприємства, які потребують на певний час саме студентської робочої сили. Тобто ми не можемо казати, що це є найдешевша, але в принципі в порівнянні з спеціалістами то є не надто дорога.
Таким чином, кожен студент, котрий зареєстрований в базі, зможе підзаробити. Основний студентський медіаресурс зосереджений на студентському розділі сайту «Моя Вінниця». Тому саме там і буде заповнюватися інформація кожним бажаючим.
Навіть не анонсувавши, як Діма казав, даний проєкт, вже ми отримали з десяток анкет, які прийшли буквально, тобто, за пару днів. І я думаю, що після розголосу буде кількість набагато більше.
Студентка Юля першою заповнила анкету на сайті. Спочатку не вірила, що такий проект насправді буде допомагати студентам.
Я, заповнюючи цю анкету, не думала, що це буде реальністю взагалі, що хтось може відгукнутися. Взагалі, це дуже перспективно на майбутнє для всіх студентів. І я закликаю всіх студентів заповнити ці анкети, це не займає багато часу та може принести якихось результатів взагалі.
Юлія Жовнір, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».